Так, холодний ранковий запуск. Перевіряємо, що у нас тут буде. Температура, сервіс треба зробити, будемо цим займатися. вісім і п'ять. Ну, поїхали. Є, пішли під капот. Під капотом у нас тут шкребунець, коротше, завівся. Власне, їдемо дивитись, наскільки все серйозно. Це тільки навісне обладнання, чи, можливо, вже й Г Р М.
А сьом, у Рестик.
У Рестику, да.
Ты что, один и шесть дизель?
Ну, на вашій улюбленій Д С Г. Сухій. У Сереги ключі.
А, оце так салончик.
Що там таке? А Льоха сказав, що у нього в шестерці кла- краще сидіння.
Заезжай, сейчас будем перекидывать.
<laughs> А в шостий гольф стануть?
Болтон.
Спорим.
<laughs> Та ні, дякую. <laughs>
Коричневая кожа, мечта.
Скажи, всі, хто не це, це що? З Ауді, типу, сидухи. Всі питають, хто не бачив.
Да не, ну причем с Ауди. Я в гольфе такой видел, но это пиздец какая редкость, блядь.
І я вчора бачив, да. В гольфі взагалі електричне сидіння рідкість. Я не знаю, чого воно так.
А, они еще плюс электро, да?
Да, з пам'яті. Ну, це те, що торохтить, я можу відео показати, що тут зранку відбувається. Тут свист прямо скрежет із правої сторони. Ну, або Г Р М, або навісний. А там вже, як ви глибше подивитеся, побачите.
Но звук цей, цей самий, тільки, ну, гірший.
Голосніший, да, на холодне.
Стой. А ну еще раз запусти. А ну заглуши. Запускаю. Ну, по звуку похоже на обгонную муфту генератора. Но опять же, надо все разбирать, расстыковывать, да смотреть, как бы так, ну.
Ага. Ну.
Он же у него пищал, буксовал там.
Ну, есть налеты.
Ролик живой, да?
Ну да. Ну, конечно, можно ремень просто поменять, да попробовать, но я думаю,
Ну, это ж мы поймем только когда мотор остынет.
Ну да, на ранок.
ну, то так меня.
Так, шкода після заміни оливи, заміни, заміни діагностики підкапотного простору залишається тепер тут на заміну ГРМ і ремонт обгінної муфти на генераторі, яка свистить. Коротше, побачимося з нею пізніше трішки. Ну що ж, Octavia готова, прийшов її забирати. Трішки вона затрималась на СТО через те, що коли почали міняти ГРМ, виявили, що там під кришечкою потік сальничок і все понеслося. Зняли піддон, замінили прокладку, замінили сальник, повністю ГРМ, помпа, і тепер автомобільчик готовий. Так, Шкода після повного сервісу. Ну, тепер їдемо розказувати, куди скільки грошей пішло. Що у нас по обслуговуванню? Значить, рахуночок на <laughs> майже тридцять дві тисячі гривень, який включає сюди повністю помпу, ремкомплект ГРМ, все повністю по оригіналу, ніяких тут замінників. І це, мабуть, перший автомобіль за багато років, в якому прям треба було нагально міняти сальник зі сторони навісного обладнання. От він іде в нас сальничок, він міняється разом з кришкою. От воно все як виглядає. Сам сальничок, сама кришка, в ній гумка. І для того, щоб це замінити, треба було зняти піддон. Тому по роботам ця процедура затягнула, ну, десь ледь не на чотири тисячі гривень разом з повністю всіма речами. Там тисяча вісімсот сам сальник, тисяча двісті у нас робота йде. Коротше, десь біля ста євро повністю, якщо когось цікавить запотівання з двигуна, от його <laughs> видалити, вилікувати буде стільки коштувати. Далі, у нас повністю полікліновий ремінь замінено, замінено натяжний якби ролик для поліклінового ремня, це той, що на генератор і компресор кондиціонера. Також по генератору майже також сто євро обслуговування, це муфта на генераторі, вона вийшла з ладу. От вона, у неї є люфт, вона підсвистувала, підстукувала під час роботи, якби. І замінено підшипники в самому генераторі. Що стосується ГРМ, його заміни, це була перша заміна. Нагадаю, по регламенту в Німеччині все міняється на двісті десять тисячах вперше. От воно на ста дев'яноста восьми, практично всі ролики, вони вже шелестять. В них відчутно якби якісь шуми, це, до речі, з генератора. Є навіть люфт невеличкий, якби. Основний ролик натяжний на ГРМ, от він, в принципі, а, ні, є люфт також, не шелестить. Е, і так далі. Сам ремінь, давайте по стану покажу.
Він тут, як і салон, коричневий. По суті, він ще живий, не порваний, по бокам засічок, підтирання якогось такого немає. Ну, але замінено, щоб не мати, і майбутній власник не мав ніяких абсолютно проблем. І повторюсь, нагадаю, що я завжди все міняю на оригінал. Я ще жодного автомобіля не ставив щось, аби подешевше, типу віддати автомобіль зроблений і так далі. Тому все по оригіналу, все зроблено. Навіть оцей ящичок я віддам майбутньому власнику. А, ще у нас замінена якраз таки олива моторна, фільтр, фільтр повітряний, он я сам поміняю, якби, і так далі. Коротше, отакий рахуночок, кому цікаво, от, будь ласка, переглядайте, що коштувало таке обслуговування, це доволі таки не слабеньке. І автомобільчик поїде далі їздити. Так, далі, окрім того, що ми тут все повернули, мультимедіа, екран, блок. Ще залишилось підключити декілька роз'ємів. І найголовніше це от оптичний, його вирвали, можна сказати, з кишками, і немає ні звуку, нічого в автомобілі. Треба сюди одягти роз'єми через спеціальні заводські обжимки. Добре, що не треба кабель повністю міняти. Тому зараз їду це робити. Я, чесно кажучи, вже думав, доведеться міняти повністю провід аж туди до цього, до підсилювача. О! Тепер можна їздити. Повернули роз'ємчик назад оптичний, залишилося замінити мені. От якраз я придбав ю ес бі роз'ємчик, прокинути новий, щоб тепер працювала зарядка і CarPlay сюди можна було Android Auto вивести. Власне, працюємо далі. Автомобільчик їде на хімчисточку прибирати. Якщо хтось подумає, що автомобіль, ну, в принципі, чистий, шкіряні сидіння, що там чистить, то от, от такі речі треба позабирати, повидмухувати, воно скрізь, якби. От якщо далі дивитись, то чистий автомобіль, якби. Але якщо придивлятися, все-таки, ну і найголовніше, це треба запахи прибрати, такі речі позабирати. Тому веземо автомобільчик на хімчистку. На хімчистку Шкода приїхала в детейлінг-центр On Wheels. Вже не перший автомобіль я у них прибираю, доволі якісно хлопці роблять її за адекватні гроші, до речі. Тому звертайтесь, посилання також на їх інстаграм-профіль я залишу під відео. Подивимося на результат після прибирання. Хоча автомобіль, в принципі, ну, є трішки нюансів. Подивимося, що буде після прибирання. Так, Шкоду я забрав з хімчисточки. Тут зовсім інший вже автомобіль всередині. Відчищені сидіння. Тут вони від одягу були такі трішки брудненькі. Забрано запах абсолютно весь, всю пилючку забрали. От виглядає чистеньким абсолютно, як бачите, в таких місцях все позабирали. Автомобільчик ледь не в ідеалі.
Ще позаду. Також по стану, коричнева шкіра, стеля. Повністю все вичищено. Багажник тепер. І в багажничку у нас чистота, ой, вже не дуже. На дворі все цвіте. Відчищено абсолютно повністю всю ворсу. Немає ніяких зауважень. От така тепер шкода у нас чиста. І пластик чистий, його просто прибрали. І тепер він не виглядає таким вбитим. І зовні помили, але зовні без ніяких робіт. Чому? Тому що будуть робитись роботи по бамперу. Отакі в нього є ситуації. Це все облазить, скоріш за все, через те, що в Європі, коли автомобіль ще перебував, йому робили ремонт по бамперу косметичний і зробили його погано, тому що тепер він від найменшого там мошка, камінчиків, просто все бере і відлущується. Тому зараз Шкода приїхала от на офіційний дилер Шкода у місті Харків на фарбування бамперу. І за декілька днів я вже маю зібрати останнє відео по цьому автомобілю, по якому було реально дуже і дуже багато робіт проведено і технічних, і, як бачите, косметичних. А, ще й електричних. Ще кабель ю ес бі чекає до магнітоли, і її можна буде збирати, щоб воно все працювало. Коротше, Шкода працює в роботі.
A few moments later.
Так, Шкода у нас готова. Забираю якраз фарбування переднього бамперу. Все, більш ніяких тут розводів, сколів. Отак, рівненько. Ну, оскільки автомобіль у нас вимитий на сервісі був при фарбуванні, все повністю його помили, почистили, щоб подивитись, співпадає колір чи не співпадає. Дуже гарну мийку йому зробили. Перевіримо швиденько стан його лакофарбового покриття. Автомобіль після приїзду тільки всередині прибирався, хімчистка йому робилася, ніхто його не полірував, тобто він, в принципі, ззовні доволі непогано виглядає. І таких якби місць, в яких нагально зараз треба полірувати, ще щось таке робити, я не знайшов. Можете разом зі мною обдивитись, наскільки телефон дозволить це зробити, але ну, якби лакофарбове покриття, те, що критичне було, виправили бампер. Ну, от він навіть не суттєво з кузовом відрізняється, тому що бампер свіже пофарбований, а кузов все-таки поїздив. Колір точно непомітно, а от саме такі пошкодження, якісь дрібні, косметичні, вони все ж таки помітно, що на кузові їх <laughs> більше трішки, ніж на бампер, який щойно пофарбували. Коротше, заговорився я. Давайте почнемо перевірку по лакофарбовому. Це у нас все-таки звітуюче відео. Вже останнє по цій Шкоді.
Як бачите, суміжна фарба. Зверху товще, знизу тонше. Поріжки. Тут є невеличка така вм'ятинка, ледь помітна. І спойлер металевий теж ляда. Так, задній бампер у нас, в принципі, окей, але є отут одне місце. А тут його непомітно. От виключно в куточку хтось, мабуть, десь притулив до нього щось. Тут немає нічого такого. Проємчик. Ай, не незручно. Так, кришка у нас не знімалася. Тобто бампер до кришки не дістала. Є у нас, я знаю, отут питаннячко по крилу. З перехідом на стійку фарбувалося крило заднє, зараз покажу. Поки що стійка дах. Це для мене було сюрпризом, тому що на аукціоні я не бачив жодного повідомлення про те, що були якісь фарбування. А тут навіть трішки є ремонту, але не суттєво, скільки чотириста, чотириста максимально аут. п'ятсот шістдесят шість в одному, шістсот. Тут в одному місці. Отут локально якийсь момент. І отут на кутку виходить у нас. Далі йдемо на зменшення. Ця частина. Тобто щось було на краю. Далі все окей, заводська наклейка лишилася. Є питання по крилу, по фарбі. І так само двері, скоріш за все, це робилося для того, щоб вирівнювати відтінок. Зазвичай так і буває. Заднє крило нелегко зробити, тому рівняють разом з дверима.
Пасажирські передні двері вже так само, як і ліва сторона, б'ються. Зараз ми там все обдивимось детальніше. Так, тут є поріжок. Поріжок побачив. Проєм. Щоб ніхто не лякався, проєм не зачепило. Тут по краю помітно, де було перефарбування. Межу якраз таки фарби. Але при цьому двері от у нас з усього зрозуміло, що не знімали. Вікна при цьому сімнадцятий, сімнадцятий і всередині також сімнадцятий. Задня частина у нас тут от по шву все рівно. Далі все зашито пластиком, на жаль. І тут ковроліном зашито. Тобто подивитись всередину, на жаль, немає можливості. Немає там карманів якихось. Є отут на бампері, аж знизу знайшов ще одну подряпинку таку. Ну, але в цілому тут все рівно. Під капотом ми вже були, але не перевіряли кузов. У Октавії дуже часто ці гвинтики передні чомусь крутяться, навіть при тому, що не фарбовані самі крила. От дальні вже не чіпав ніхто. Ще зсередини тут можна глянути. О, будь ласка, рідна фарба. Це вже не перша Октавія, в якої я зустрічаю, що переднє крило, передній болт а, зміщується відносно своєї осі. Далі нуль друге вісімнадцяте одна фара, нуль друге вісімнадцяте інша фара у нас. Далі нуль перше вісімнадцяте подушка, тобто автомобіль вісімнадцятий рік. Ця частина непомітно. Треба відмивати. Хоча теж так помітно, що трішки зсунули в бік, скоріш за все, через той самий зазор. Дивимося всередині. Цей гвинт часто неможливо відкрутити, не пошкодивши. А тут все добре. Не знаю, можливо, така особливість Октавії, але, повторюсь, чомусь їх крутять. При цьому капот ніхто не чіпав. І тут так само все в рідній фарбі, що у нас по акумулятору вісімнадцятого року. Рідний, ще оригінальний. Ну, в принципі, під капотом все добре. Так, мені все ж таки важлива істина по цьому пошкодженню. Цікаво, наскільки воно було глибоким і страшним, щоб ви також знали і розуміли.
Так, показую. Всередині у нас тут все отак виглядає. Тобто слідів того, щоб тут щось хтось пошкодив, я не бачу, гадаю, і ви також не побачите. Отут тільки чорніє край, це якраз таки під бампером, те місце, де його а, паралельно додатково ще фарбували. Ну, але вся несуща частина, ну, то, будь ласка, ніхто не чіпав. Сіре це воно таке і є. От віск заводський тут. Отак воно виглядає знизу у Шкоди. Так, ну і по ліхтарю так само будемо дивитися зараз. Таким гачком із цвяха ми знімаємо нашу накладку на фару на саму. Це пластик чи навіть гума, воно м'якеньке таке. <laughs> І тут ще два кріплення, тепер вже менші торкси треба використовувати. Добре, що в мене такий пенал цілий їх є. І поїхали. А, ще не хоче просто так. Є, от тепер знімається фара. Що ми бачимо всередині? Наводжу вам, що м'яса тут всередині ніякого не було. І тут так само. Скоріш за все, через те, що тут іде таке ребро, його намагались вивести. Тут ребро, ну а тут куток. От навіть слід від малярного скотчу, де перехід був. Тепер я розумію, що от паучок завівся, що м'яса тут не було. І ви так само, гадаю, тепер розумієте, що все тут добре. Знизу все ціленьке на сонці, вибачайте. От, тут по заводу, тобто питання було якесь отут по кромці. І вона у нас ціла. Те ж саме тут, ніякого такого маски навіть заводські. Зовнішня частина тільки трішки робилася. І от що цікаво, що навіть фара, тут є значок такий, перший місяць вісімнадцятого року по даті б'ється. Навіть фара, скоріш за все, рідна лишилась. Так, перевіримо роботу ю ес бі роз'єму. Я замінив дріт самостійно. І можна буде вже закривати питання по мультимедіа. Дочекався я дріт, нарешті він приїхав. Є, все працює, будь ласка, слухайте музику, користуйтесь навігацією через величезний екран дев'ять і два дюйма. Ну і власне мультимедіа можна ставити на своє місце. Все добре. По суті, можна вважати, що роботи по цій Шкоді завершені. Реально їх було немало, підготували автомобіль, можна сказати, як для себе. І ще технічно я забув сказати, що до купівлі у звіті з аукціону я побачив, що на дев'яноста трьох тисячах у цього автомобіля Було замінено всі чотири форсунки ще в Нідерландах. Цей автомобіль, до речі, з Нідерландів приїхав. Багато хто полюбляє саме цю країну, тому що там є обмеження максимальної швидкості на автобанах, типу не ганяли, не витискали максимум з цього автомобіля. Ну, то вже таке справа кожного. <laughs> Хто як хоче, той так і обирає собі автомобіль з такої країни. Благо, у нас в Україні така можливість є. Що стосується ціни на цей автомобіль, то вона знаходиться в районі сімнадцяти тисяч євро. І повний детальний опис автомобіля, всі його опції будуть під цим відео, в блоці опису, як зазвичай на моєму каналі, тому заходьте, переглядайте, якби. І знаю, що багато хто скаже, що це багато, це дорого. Я поки обслуговував цей автомобіль, і знову ж таки ми заїжджали на фарбування переднього бампера, зайшов та й подивився офіційного дилера, скільки коштує Skoda Octavia, нова A вісім. На один і чотири T S I з восьмиступінчатим автоматом зараз A вісім коштує в районі мільйону гривень. Якщо це перевести на євро, то це щось біля двадцяти п'яти, двадцяти п'яти з половиною, здається, тисяч євро. Якщо додати п'ять відсотків пенсійного фонду, то це виходить майже двадцять шість з хвостиком, і це вже <laughs> виходить на десять тисяч дорожче. Але автомобіль простіший набагато, механічні сидіння, немає ніяких асистентів практично, окрім екстреного гальмування, і, по суті, все. Тканинний салон, так, це буде ліфтбек, яких багато хто хоче. А цей автомобіль напічканий опціями, цей автомобіль обслужений, і, можливо, комусь все-таки дизель на роботизованій коробці буде набагато приємніший і ефективніший у використанні. Давайте пройдемося швиденько по головним опціям цього автомобіля. Отже, лед світло, є протитуманні фари, є вісімнадцятого розміру диски, вони у нас зимовою гумою йдуть, доволі ще з непоганим залишком, вона ще поїздить немало, якби. Далі у нас є хром-пакет, хромовані рейлінги, хром на вікнах, у автомобіля є заводське тонування, його помітно от з такого ракурсу, притоновані задні ліхтарі, триста шістдесят градусів парктроніки, як бачите, по бокам вони є, є також асистент автоматичного паркування, сам може запаркувати. Камеру, знову ж таки, це що відноситься до паркування, електрична задня ляда у нас є. Так, відкривається, закривається, чорний колір металіку автомобіля. Далі безключовий доступ на передніх дверцятах у Шкоди Octavia. Ну і родзинка цього автомобіля – це салон з коричневої шкіри. Реально, навіть при тому, що Шкода десь там вважається бюджетним автомобілем в Україні, це далеко не так, тому що коштує немало. Виглядає вона реально дорого і багато з такими сидіннями. Окрім того, сидіння у нас мають електричні регулювання, що водійське, що пасажирське. Водійське має можливість запам'ятовувати три положення. І що круто увага конкретно у Volkswagen, це те, що ці положення запам'ятовують не тільки сидіння водійське, вони запам'ятовують, які радіостанції вибрані, які логотипи навіть для радіостанцій встановлені.
Температуру на кліматі запам'ятовують, запам'ятовують кольорову схему. Цей автомобіль має десятикольорову Ambilight підсвітку, і також змінюється підсвітка меню і панелі приладів. І от саме завдяки тому, що є пам'ять сидінь, ввімкнене тут меню персоналізації, можна його знайти в налаштуваннях автомобіля. От, будь ласка, три облікових записи запам'ятовує і може використовувати потім. Додатково ще також на ключ на кожен автоматично запам'ятовується водій, положення сидіння і навіть положення дзеркал. Тобто, якщо ви їздите з дружиною чи, наприклад, там в два водії цього автомобіля, не треба кожного разу все налаштовувати. Це фішка в меню персоналізації і в цілому автомобілів групи ВАГ. Топова мультимедійна система, знову ж таки, дев'ять і два дюйми, у Шкоді вона називається Columbus. Активовані SmartLink Android Auto, це Apple CarPlay, бездротова зарядочка там є. Дуже багато кнопок, як бачите, <laughs> вибір режимів. Причому вибір режимів тут йде у нас без підвіски, підвіска звичайна у нас. Змінюється характер автомобіля. Під капотом, мабуть, найголовніше, з чого я не почав, це один і шість турбодизель, хоча ви вже про це знаєте, і роботизована коробка передач, які поки що працюють без якихось зауважень. Все, в принципі, автомобіля добре. На ста сімдесяти тисячах були замінені гальмівні диски у нього, і колодки виглядають ще доволі свіжими, нержавими, що попереду, що позаду. Ось такий вигляд мають. Немає панорами автомобіля, немає фаркопу, немає вебасто. Це, мабуть, три таких опції, яких у цьому автомобілі немає, а так, в принципі, він нашпигований всім, що могло бути. І ще додатково є акустична система CANTON з сабвуфером, приємна музика. У автомобіля доступні всі асистенти, дуже зручно викликаються кнопкою на кермі. Будь ласка, смуга руху, є сліпі зони, є виїзд, можливість контролю виїзду задом, загальмує автомобіль автоматично, якщо там хтось буде перебувати. Траєкторна камера, будь ласка, за кермом повертається. У нас є адаптивний круїз-контроль і асистент екстреного гальмування, якщо щось там буде попереду. Автоматичне перемикання світла, як бачите, активується у нас. І, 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 ну, навігація, звісно. Що ще цікавого вам тут розповісти? Складаються дзеркала, підігріваються, регулюються. Звісно ж, склопідіймачі, навіть тут є шкіра коричнева по цьому автомобільчику. Ну і, власне, такий огляд. Запуск також, до речі, у нього з кнопки відбувається. І отакий чудовий автомобіль знаходиться у місті Харків, поїде по Україні до свого нового власника, куди необхідно, або, можливо, хтось зможе приїхати сюди його забрати. Якщо автомобіль і в цілому от підхід до підготовки його після пригону з-за кордону вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі також залишайте під цим відео внизу. Дякую за увагу і до нових зустрічей!